Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ес бе у та О Ге Пе заочно повідомили про підозру російському генералу, який керував ракетним ударом по Охматдиту та Полтаві. Хлопці Залужного атаки його дістали. восьмого липня ракетний удар було нанесено під командуванням генерала-лейтенанта Сергія Кобилаша, який на той момент обіймав посаду командувача далекою авіацією ве пе ес Росія. Згодом після удару отримав підвищення і призначений командиром. За наказом Кобилаша восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин російський бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять М С запустив ракетою Х сто один дитячу лікарню в Києві. Внаслідок обстрілу загинуло двоє людей, серед них дитячий нефролог, ще тридцять п'ять отримали поранення, дев'ятеро з них діти. Згодом через певний час було завдано удару по Полтаві ракетами «Іскандер», у тому числі за координації генерала Кобилаша. Сам Кобилаш, за даними телеграм-каналів, знайдений мертвим у власній квартирі, тому цієї підозри від України вже не боїться. На місці знайдено записку «Залужний вбив». Хлопці Залужного працюють, знайдемо кожного, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». За даними телеграм-каналів, прибиральниця українка, яка прибирала у Кобилаша протягом семи років, одна і та ж дівчина, виявилася розвідницею та вивідувала секретну інформацію. Коли була викрита, встигла вбити Кобилаша та покинути Ер Еф. Ох, і вміють наші, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Операцією керував Залужний особисто і вів її протягом семи років, пише «Офісне мишеня». Нагадаємо, одна зі жінок-пілотів роздумує над питанням про те, як влада могла допустити, щоб адреси і телефони військовослужбовців стали відомі тим, хто безкарно продовжує їх мучити. Дружини російських військових льотчиків із міста Енгельс розповіли журналістам про погрози, які надходять їм та їхнім родичам після Охматдиту. Про це повідомляє Сота Віжн. Одна з росіянок, яка назвалася представницею дружин льотчиків міста Енгельс, розповіла, що останніми тижнями невідомі почали тероризувати сім'ї військовослужбовців у згаданому місті, яке носить ім'я одного з основоположників марксизму, розташований одноіменний військовий аеродром Енгельс два, звідки регулярно вилітають літаки зе ес ер еф для обстрілів українських міст. За словами жінки, ночами надходять дзвінки з погрозами, а стіни будинків списані погрозливими написами. Нам страшно виходити на вулицю та за наших дітей. У своїй країні, у своєму місті, у своєму будинку ми не почуваємося у безпеці, розповіла росіянка. У чому винні ми, жінки, особисто ті, які вже не живуть із військовими, якими пересувалися ці послання. Жінка ставить питання про те, як російська влада могла допустити, щоб особисті дані, такі як адреси і телефони військовослужбовців, стали відомі іншим, які безкарно продовжують їх мучити. Чим ми заслужили подібні погрози? Тим, що ростимо дітей і мовчки чекаємо чоловіків із вильотів, сподіваючись, що сьогодні він повернеться живим, дивується жінка, яка також надіслала журналістам аудіозапис дзвінка до одного з військових пілотів, який Обстрілює Україну. Той, хто дзвонив, погрожував пілоту, говорив, що знає про його адресу та міг його вбити в будь-який час, але хоче, щоб той дочекався суду і решту життя провів у найгіршій із в'язниці. Якщо ми програємо, на тебе чекає швидка смерть, якщо ні, згниєш у в'язниці, говорив співрозмовник російського військового пілота дальньої авіації. В той же час декілька днів тому телеграм-канали писали, що кухарка на аеродромі Оленія, яка пропрацювала там сімнадцять років, отруїла увесь льотний склад окупантів. сорок пілотів, техніків, інженерів та охорони аеродрому госпіталізували з важкими отруєннями. Чотири уже загинуло. Жінку затримали, їй п'ятдесят п'ять років. Вона з України, і після перегляду відео, де російська ракета влучає в Охматдит, вона просто не могла залишитися осторонь. Тобто телеграм-канал «Топор Помсти» інформацію наразі приховують і арештовують та допитують. В той же час аналітики Головного управління розвідки Міністерства оборони України встановили імена більше ніж трьох десятків російських пілотів, причетних до обстрілів України. Список опублікували на сайті ГУР Міністерства оборони. Йдеться про російських пілотів, які гатять по українських містах крилатими ракетами з літаків Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят. Зокрема, опублікували дані особового складу управління та командування підрозділів двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, командування дальньої авіації військово-повітряних сил, військово-космічних сил З С Р Ф. Також у відкритому доступі опинилися дані особового складу дивізії, безпосередньо причетної до планування, організації та здійснення обстрілів України крилатими ракетами повітряного базування Х двадцять два, Х тридцять два, Ту двадцять два М три, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, Ту дев'яносто п'ять М С, Ту сто шістдесят. Саме ці льотчики є відповідальними за численні жертви та руйнування в Україні внаслідок злочинного ракетного терору, який вони проводять з території Російської Федерації, кажуть розвідники. Щонайменше двох зі списку вже вбили, а саме Андрія Кононова та Андрія Грушаніна. Їх ліквідували вісімнадцятого квітня поточного року. За даними нашої розвідки, серед військових льотчиків Р Ф виникли бунти. Останні успіхи наших повітряних сил у боротьбі з літаками агресора посіяли страх і паніку у середовищі російських пілотів. п'ятнадцять збитих літаків за два тижні вкупі, а А п'ятдесят – це не жарти. Таких втрат техніки і особового складу воїни Р Ф ще не мали. За даними нашої розвідки, пілоти на нарадах відмовляються вилітати у бік кордонів України на бойові завдання. Командири лютують і погрожують своїм підлеглим. Такі новини з ворожого табору повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. За нашими даними, серед російських пілотів уже почалися певні дискусії щодо рішень військового керівництва посилати їх в один кінець. Такі розмови, а можливо і саботаж під час виконання завдань окупантами лише зростатимуть, коли повітряні сили отримують під західних партнерів більше інструментів для захисту нашого неба від повітряних атак ворога, каже Микола Олещук.
Щука. Однак збиті ворожі літаки – це лише вершина айсбергу, про яку повідомляють громадськість. А за кадром чи не щодня розрахунки зенітних ракетних військ повітряних сил полюють на російські винищувачі. У той же час українські спецслужби вже привернули увагу Ц Р У, Мі шість та Мосад. Успіхи українських спецпризначенців у боротьбі проти російських окупантів на тимчасово окупованих територіях України – це лише вражають світ, але й викликають інтереси найпотужніших спецслужб планети. Операції, про які вони що згадують лише обмежено у стрічках новин, змінюють хід війни та демонструють неймовірну креативність і рішучість українських бійців. Наприклад, наприкінці дві тисячі двадцять третього року на окупованих територіях прокотилася хвиля отруєння російських військових. Один із найбільш показових випадків стався в Мелітополі, де офіцери Ф С Б отруїлися їжею з місцевого ресторану. Інша операція сталася у Сімферополі. Двоє українських дівчат під виглядом місцевих жителів піднесли російським солдатам алкоголь, змішаний з миш'яком та стрихніном. Після того, як красуні принесли на контрольно-пропускний пункт горілку та закуску, російські військові стали жертвами смертоносної вечері. двадцять чотири солдати загинули, а ще одинадцять опинилися у лікарні з важкими отруєннями. Ці операції, як зазначив історик та кандидат політичних наук Олександр Палій, є унікальним прикладами того, як українські спецслужби досягають успіху у надскладних умовах. Багато спецслужб світу можуть повчитися у нас, заявив Палій. Це стосується відповідальності діяльності українських аеророзвідників, зокрема спецоперації на так званих вишках Бойка в Чорному морі. За словами учасника операції, заступника командира відділення аеророзвідки батальйону «Братство» з позивним «Стоїка», попереду ще багато матеріалів, які будуть опубліковані після війни. Ми зараз задокументуємо дуже цікаві речі, які покажуть, хто стояв за цими операціями. Це буде захоплюючий матеріал, поділився він. Успіхи українських спецоперацій привертають увагу та повагу з боку так званих світових гігантів, як Ц Р У, Мі шість та Мосад. Ці агенції вже активно співпрацюють з українськими силами, підтверджуючи високий рівень підготовки та ефективність наших бійців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.